Shout out всім флексерам і траперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі Trap U A. І сьогоднішній випуск присвячується людині, яка вміє не тільки носити шапку по-особливому, а виконавець, якого називають південним Jay-Z. Вітайте, T I P! У цьому випуску ми розберемо, чому T I можна називати королем півдня та який вклад в розвиток хіп-хопу він вніс. Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
Keep your head up.
Go, go, get, get, stay about my business.
My Louis hoe, a Kubi matching my kicks, bitch.
Ball till I fall, say what? Floss until I finish, I just go.
I better not fall on top of my car. If I for this shit, but I'm too real to be tried, nigga.
Do it, do it, what you waiting for? Do it. I ain't scared, I ain't run.
Name out. That is till I run the name out. Put the name out.
Yeah, stay up out my business.
They mind on they father, go do some time for they brother. Boy, you said I wasn't poppin'. Well, they been misinformed, I got a hundred K in my pocket. So we gonna pick it on up where we left off. I'm taking this one back to Bankhead. Zone one West Side.
Big things poppin' and little things stoppin'.
Сьогодні ми поговоримо про живу легенду T I P. Навіть Drake на останньому альбомі віддав йому респект, зачитавши частину треку в манері Flow T I. Під час перших секунд свого другого альбому Trap Music T I пояснив, це альбом не гра, тому що він вклав в це поняття значно більше. До того, як стати репером, Кліфорд Джозеф Гарріс молодший провів більшу частину свого життя на трепі, обслуговуючи dope fiend ів та штовхаючи крек. У ретроспективі нульові були десятиліттям південного репу. До дві тисячі третього року в Нью-Йорку народилася остання справжня суперзірка репу фіфті Cent, який того року знищив би все, що потрапляло на очі, але до дві тисячі шостого року стало очевидно, що сила влади змінилася. І Атланта стала епіцентром хіп-хопу, створивши нових зірок цього жанру та створивши новий звуковий шаблон. Кліфорд Джозеф Харріс молодший, бізнесмен, self-made, songwriter, репер та актор, більш відомий як T I. Серед відомих фільмів, де ви могли його бачити, це гангстерська драма A T L, фільм Takers та «Американський гангстер». Деякі репери створюють спадщину, яка в підсумку виявляється настільки складною, що її справді важко визначити. Насправді в кожному поколінні є виконавці, які допомагають назавжди змінити курс репу. Такі імена, як Gucci Mane, Ludacris чи Outkast, вже стали іконами хіп-хопу. Атланта породила багато субжанрів хіп-хопу, серед яких кранк, snap and roll, futuristic swag rap та треп, який еволюціонує з кожним роком. Серед тих, хто відігравав важливу роль у формуванні та розвитку звучання A T L, є один репер, який витримав випробування часом і став величезним впливом на культуру як своєю музикою, так і, здавалося, постійним особистим хаосом.
Цією людиною, як ви вже здогадалися, є T I P, колишній торговець наркотиками, на якого вплинув Jay-Z, а також всепроникний емоційний зміст Тупака. Гарріс ледве вийшов з підліткового віку, коли підписав свою першу угоду про звукозапис із LaFace Records. Перші демо він почав писати в тринадцять-чотирнадцять років і хотів бути як Кріс Крос, і навіть літав у Нью-Йорк для запису. Але нічого не вийшло, він став трепером на районі. Після альбому дві тисячі першого року I'm Serious, який не приніс очікуваного успіху, проте вже на синглі I'm Serious Beenie Man вже можна було розгледіти майбутню зірку. Atlantic Records помітили зірку трепа у дві тисячі третьому році, він випускає альбом під назвою Trap Music. Поки в Атланті в дві тисячі третьому році зароджувався треп, у нас зароджувався під'їзний реп Big Facts. Цей альбом отримав золото, і на ньому були такі хіти, як Let's Get Away, Rubber Band Man, twenty-four, який став саундтреком до Need for Speed Underground. Через неприємності із законом та торгівлю наркотиками T I потрапляє на три роки за грати, але його випускають раніше. Уже на треку Rubber Band Man він дав зрозуміти, що не збирається покидати хіт паради.
Anywhere in the A, nigga.
A tip is highly respect. But I ain't waiting till the second date, I'm so impatient. Cars and clothes, that's all on my partner.
Для створення стилю T I приклав руку діджей Тумпа. Студію вони організували у задній кімнаті перукарні матері репера Мек Бонні, який теж входив в Pimp Squad Clique, гурт, який створив T I. Особисто мені, окрім T I, ще заходила музика Big Country King, шкода, що він не вистрелив. дев'яносто відсотків музики було зроблено за допомогою Roland двадцять чотири вісімдесят, часто до них залітали на студію Lil Jon, Bone Crusher та Девід Беннер. Девід Беннер написав достатньо бенгерів як продюсер для T I та інших реперів. Концепція альбому Trap Music була така, наче T I бере слухача за руку і проводить через весь треп, що мутився на блоку, та через все, що він пройшов. Як сказав через багато років T I, треба мати бачення, і воно є лише у виконавця, тому не ображайтесь на людей, коли ви розповідаєте їм про своє бачення і в них його немає. В цей час Нью-Йорком заправляли Dipset та G-Unit, а в Х'юстоні Screw Up Click. T I швидко зрозумів, що застарілі піар-формати не працюють, а стрімінг-сервіси та YouTube ще не з'явились. Тому він при підтримці ді джей Drama затопив вулиці своїми мікстейпами. У той час, як I'm Serious часто був сповнений досить загальних спроб комерційного кросовера, цього разу T I точно знав, що шукає його аудиторія і як це зробити. Неважливо, чи це був Crunk Banger twenty-fours і дикий нервовий Rubber Band Man, чи початок його T I versus T I P саги внутрішніх битв, персона T I стала складною особистістю, що бореться з матеріалізмом, мораллю та будь-ким, хто наважується переступити через нього. Цікаво, що незважаючи на те, що це, мабуть, був один із перших прикладів треп-репу, більша частина продакшену була заснована на семплах і мала душевну атмосферу.
яка є різким контрастом із пишними та студійними постановками, які пізніше домінували в жанрі. Зрештою, це все ще була епоха Get Crunk, коли такі продюсери, як Zaytoven, Shawty Redd і Drama Boy утримували жанр лише як локальні виконавці. T.I. продовжував підніматися в рядах репу як перспективна зірка, але він ніколи не робив це без суперечок. Він кілька разів був у в'язниці, а також опинився у ворожнечі з Ліл Фліпом та іншою іконою Атланти Ludacris.
That time this nigga start playing like he hard. Y'all remember this. Mister Lucky Charm. I'ma tell you what, Flip. Pussy nigga, I'm the leader of the truth. You just following suit. I got a question for anybody following you.
What I will say, like, it was really super petty, and it was something that I tried to nip in the bud before it spiraled out of control. You know what I mean? Because, you know.
T.I. працював понаднормово, щоб заткнути усіх скептиків, незалежно від того, чи він працював у межах звучання східного узбережжя на треку Bring 'Em Out, західного узбережжя My Life, чи з огляду на його південну базу шанувальників з такими треками, як ASAP, You Don't Know Me.
Hey, hey, get with 'em. Not tip. Ball every summer, so your baby mama job tip. You might see me in the street, but shout it, you don't know. Hot girls yelling, bring 'em out.
T I просто здавався абсолютно невимушеним зі своїм репом. До того часу, коли з'явився номінований на Греммі альбом King, реліз, який багаторазово став платиновим, T.I. не просто почувався найбільшим репером, який виховувався в Атланті, він відчував себе найбільшим південним репером усіх часів.
Hey, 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 nigga, the king back. You better out me, dog. I'm throwed off slightly, bruh. Hey, cause I got it, bitch, gotta get it. You know I got it. King of all that I survey, remember this is tip time.
У дві тисячі сьомому році після вбивства свого найкращого друга та менеджера Філанта Джонсона, охоплений почуттям провини та параної, T.I. зібрав невеликий арсенал автоматичної зброї та возив ці стволи у багажнику свого авто, за що й потрапив за ґрати. В тому ж році вийшов його альбом T.I. vs T I P. На цьому альбомі був трек з Альфа Мега та Баста Раймсом, який став бенгером, який лунав з кожної праски. Прикрим фактом виявилось те, що Альфа Мега був інформатором Ф Б Р, і після того, як T.I. про це дізнався, його викинули з лейблу Grand Hustle.
If I could just get to a million plus, and now I'm like, shit, what the fuck? Catch me first, so you finna get hurt. Put 'em in the dirt. Grills and chains, but if you scratch the surface, you can feel the pain. Because I'm sitting on top of the world. Right here, let her show just like that. Either this
Live your life.
Made it from the bottom to the top. Where
Зараз побачити того самого T I початку нульових стає все важче. Він став батьком, зіркою реаліті-шоу і, незважаючи на те, що він випустив численні альбоми досить стабільної якості, ентузіазм, який він викликає у слухачів, все більше зменшується. Однак це не означає, що T I застарів як виконавець, адже навіть на джойнті з Lil Baby він все ще може показати, як треба робити реп. Останніми роками його музика часто набула значної більшої політичної спрямованості, можливо, відображаючи його вплив та статус серед реп-сцени, яка поряд з Jeezy та Gucci Mane моделюється з іміджем T I. Більше того, між реперською кар'єрою та його успіхом як актора, його робота як дизайнера з Grand Hustle не має собі рівних. Він не лише допомагав ветеранам Саутсайда, таким як Killer Mike, eight Ball, M J G і B G, коли вони вважалися менш комерційно бажаними, а також на початку кар'єри він зробив зіркою репера B O B, який чомусь втратив свою кар'єру, особливо після того, як він почав говорити про плоску землю. Також T I підтримував Мік Міла на початку своєї кар'єри і продюсерів на R and B. Важко уявити, якою була б реп-гра в дві тисячі двадцять другому році, якби T I не був такою трансформаційною силою, як репер і артист. Його музичний каталог включає безліч хітів, і кожен його альбом складається з бенгерів. Мої улюблені альбоми від T I, T I versus T I P, Paper Trail, No Mercy та Trouble Man Heavy is the Head. Він також залишається недооціненим у реп-грі як бізнесмен і автор пісень, але йому вдається зберігати свою харизму та майстерність перед мікрофоном. T I може більше не відчувати себе королем півдня, але він продовжує претендувати на те, щоб бути одним із найвидатніших реперів усіх часів. На його думку, топ кращих реперів з Атланти – це він, Луда, Гуччі, Джізі, Lil Baby, twenty-one Savage, Young Thug і Future. T I каже, що такі репери, як Gunna і Young Thug, просто випереджають свій час. А одним із унікальних ліриків Атланти він називає молодого репера J I D, про якого я скоро зроблю випуск. На думку T I, якщо вибирати між Jeezy і Gucci Mane, то альбом Young Jeezy T M сто один – це беззаперечна класика. Знаєте ви чи ні, в Атланті є треп-музей, і там точно знайдеться місце для T I і тієї частини історії, яку він творив зі своєю музикою. Якщо подивитися на музику T I через час, можна помітити його ріст як особистості і ті теми, які він підіймав від вуличної політики до соціальних проблем та проблем Америки. З вами був Swaggy, який міністр Флексу, ви на каналі Trap U A. Що ви думаєте про T I P? Пишіть в коментарі. Let's get it, let's go, Grand Hustle, homie.